Всім привіт, з вами сьогодні ProstoArche. Сьогодні ми будемо з вами будувати автоматизовану ферму вовни, яка працює легко, ресурсів потрібно мало. Зараз ми їх всіх заберемо. І тепер е, копаємо ямку в два блока вниз, і ви можете робити будь-яку довжину. Я, наприклад, буду велику ферму робити, щоб вам показати, як це все робиться. Гаразд, зробили так. Тепер, е, що ми робимо? Ми ставимо е, зараз, е, не забувайте, треба нам ще лійка. Ми ставимо тут лійку, потім тут ставимо дві скрині. Не так вони ставляться. Далі ставимо так енергорейси. А, свиня. І збиваємо. Ну, вона до скрині пішла ховатися. Ставимо отак от енергорейки. І ставимо тепер ось таку рейку. Я її майже ніколи не використовувала. Це один з перших разів, коли я її почав використовувати. Ще для зручності. Е, гаразд, тепер. Тепер, тепер. Ми ставимо тут важіль, вмикаємо його. Там у нас закінчиться енергія, ставимо ще один важіль. Тепер ставимо тут ще один важіль. Гаразд. Що ми робимо далі? Далі ми так... А, ні. Я про дещо забув. По-перше, вагонетка. А по-друге, повторити, як я роблю на відео. Ось так. А тепер вже можна забудовувати. Так, це я для себе просто так позначив, що де, докуди треба добудовувати.
Зараз там вогник, я, я чуть-чуть там лоханувся. Тепер. Тепер ми що ми робимо? Тепер ми беремо роздатчик і ставимо його ось так. О, ендермен. Тримай блок. Віддай блок. Ні. Добре. Ставимо так роздатчик, потім беремо скло, ставимо ось так. Потім ставимо на роздатчик скло. І потім на ось це скло ставимо землю. І тепер я покажу, як треба це робити. Не, ні. Ні. Ось так. Скло тут, скло тут і земля. І так ми повинні робити далі. Гаразд, ми майже доробили, це останній штрих. Струємо землю. Далі беремо факел і ставимо ось так. Смолоскип. Правильно казати. Гаразд, ось так. І овечку, звичайно, потрібно, бо без неї не буде жодної вовни. Гаразд, е, зробили овечок. Що у нас там далі? Ставимо ось так, е, забув, як називається. Неважливо. Ставимо ось так. І далі ми повинні прокласти редстоун. Так, ось так ми проклали редстоун. Також потрібно. Тепер ми ставимо воду, тому що якщо ми її не поставимо, то земля буде відновлюватися у п'ять разів менше, і вона буде в п'ять разів менше цієї вовни. Тому це обов'язково треба зробити. Е, там раз тут поставили, зараз далі. Ставимо тут землю. І ось так розливаємо воду.
Гаразд, е, у нас ферма, я гадаю, що готова. А, ну тут, тут я не знаю, чесно, чому так не працює. Е, то вже, то вже я не знаю. А, тепер треба потрібно ножиці, багато ножиць. Ну, про це сказати. Єдиний мінус цієї ферми, що потрібно дуже багато заліза, щоб у нас було дуже багато вовни. От е, це мій заготовочка така, можна сказати. Гаразд. Тепер е, треба більше ножиць нам. Більше, більше, більше. Розставимо їх е, по роздатчикам. Скільки хочемо, стільки і можемо. Так, ну і все. Наша ферма готова. Ну, всім дуже дякую за перегляд цього відео. Ви мені дуже допомагаєте, ставте лайки, підписуйтесь. Бажаю всім гарного дня. Тож, бувайте!